Понад рік полтавський актор Богдан Чернявський стоїть на захисті держави. Це найдовший період в його кар'єрі, коли він не виходить на сцену. Замість театральних образів він вбраний в український піксель, а його побратими стали новою родиною. Чи є місце мистецтву у житті уже воїна Богдана Чернявського? В інтерв'ю «Змісту» актор розповів, як змінилось його життя у війську, роль митця на війні, культурні потреби солдатів та місію сучасного українського театру під час війни. Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на наш канал та діліться ним з друзями. Добрий день, Богдане. У серпні виповнився рік, як ви служите у війську. Що змінилося за цей час у вашому житті?
Дійсно, дев'ятнадцятого серпня, так би мовити, відзначив рік перебування у війську. І, ну, як завжди в житті буває, так, так швидко цей час проминув. Здавалося на момент мобілізації, що це так довго і невідомо, коли і як все це буде. І ось уже рік, пішов другий, і я можу сказати, що багато-багато з цього приводу, звісно, різних думок, усвідомлень. Звісно, людина до всього е, звикає. А найголовніше, що ми продовжуємо боротьбу, всі ми разом, оце найголовніше. Ми продовжуємо боротися за свою незалежність, за свою країну. Оце найголовніше. А все решту ми всі знаємо зараз. Такий світ, що інформаційно всі озброєні, всі знають, що відбувається, і хочеться вірити, що всі знають, що кожному в цій ситуації потрібно робити. Я зараз знаходжуся на Харківському напрямку. От ми, на, моя бригада, а я зараз маю честь захищати країну у складі тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». От ми знаходимося на Харківському напрямку, і наші підрозділи тут стримують ворога і успішно, в тому числі, займаються тим, що його виганяють з нашої землі. От. За цей рік я спочатку по мобілізації, ну, як і всі, опинився у центрі навчальному, пройшов Б З В П, тобто базову військову підготовку, як стрілець-кулеметник, потім фахову підготовку як кулеметник. От, хоча, власне, за своїм фахом, військово-облікова спеціальність, яка в мене була, я був радіозв'язківець, але то було так давно, ще за радянських часів. От, і тому мені не вдалося зараз, як то кажуть, і спробувати опанувати і <laughs> свої навички нові здобути в цьому. Але з зв'язківцями дуже спілкуюся тісно і завжди це, якби, я пам'ятаю про те, яким я був колись радіотелеграфістом, і питання зв'язку мене теж, скажімо так, цікавлять. Але пройшовши той досвід, ну, у підготовці піхотинця, кулеметника, потім я ем, перевівся до Національної гвардії України, опинився в, в своїй бригаді, в якій зараз маю честь проходити службу «Хартія». Е, пройшов підготовку, ще півроку ми готувалися. І, власне, ось півроку ми вже знаходимося на виконанні бойових завдань, спочатку на Лиманському напрямку, а з травня місяця вже двадцять четвертого року на Харківщині. Я от дивлюся, знаєте, по людям, які мене навколо оточують, і тут же різні є люди, і вони надихають мене, тому що дуже багато у нас в бригаді добровольців. Я їх називаю ці, ну, двадцять другий рік, да, добровольці двадцять другого, ті, що пішли одразу, які вони, як вони взагалі про все це думають. Тому що от я все ж таки людина мобілізована в двадцять третьому році. Певний період від початку повномасштабного і до серпня двадцять третього я намагався щось робити в цивільному житті. Це окрема тема, але і той досвід я порівнюю зараз з нинішнім. І у мене багато є е, якихось таких, знаєте, в голові моментів, які не стикаються, які особливо на початку мені доводилося дуже важко до цього і звикати, і усвідомлювати, чому тут так, а там було так. Ем, я маю на увазі не умови життя, звісно, а взагалі якісь такі речі світоглядні. То у хлопців двадцять другого року у них взагалі все по-іншому. Вони от як прийшли сюди від початку, так вони навіть і не замислюються, хоча вони дуже і дуже і дуже втомилися, які від початку воюють. Е, мій досвід я опановую зараз, ну як, звісно, спочатку була наука піхотинця, стрільця, кулеметника, але я, ну, не буду цього приховувати. В моїй службі зараз немає моментів, які пов'язані з героїзмом, там, да, тому що є посади бойові, є небойові. Зараз я займаюся логістикою, я займаюся всіми питаннями, які забезпечують підрозділи мого рідного батальйону у всіх, усіх, усіх питаннях, у всіх сферах. Ця робота дуже потрібна, вона дуже, ну, корисна, необхідна, іноді важка, вона різна, така, як і будь-яка робота, яка забезпечує тих людей, які роблять результат. Якщо ми говоримо про війну, про поле бою, то це бійці, піхота, штурмовики, всі ті, які виконують безпосередньо бойові завдання. Оскільки я людина, яка дуже багато років пропрацювала в театрах, в різних, в двох державних, в антрепризних театрах, я мав свій досвід, і я завжди розумів, і нас так навчали, що ці, ну, найголовніші люди – це актори. Ну, нас, вони виходять на сцену, вони безпосередньо доносять до глядача От весь той результат величезної роботи, яка з лаштунками відбувається. Ми розуміємо, не лише режисери, художники, композитори, диригенти, хормейстери і балетмейстери, а й всі ті цеха театральні. І от коли я, ми всі це розуміли, що вони працюють на нас, але розуміння того, що ти є актор, і від тебе зараз все залежить, ти виходиш на сцену, завжди це було. Не те, щоб ти перший, а те, що так побудована ця система. Всі працюють на тебе. І, можливо, іноді роботу, зараз я одним словом кажу вже своїм військовим, по забезпеченню, можливо, я не міг до кінця е, осягнути. Ми завжди, завжди були вдячні, ну, принаймні, мені здається, я завжди був вдячним актором, який дякував тим, хто тобі допомагає створити образ і взагалі зробити роль. Але ж все-таки до кінця це треба відчути, зрозуміти, можливо, треба було попрацювати в цій сфері. Зараз я отримую діаметрально протилежний досвід. Я зараз знаходжуся якраз в забезпеченні. Я зараз маю робити, я і мої колеги, все, аби хлопці мали все необхідне для того, щоб бити ворога і е, бути живими. От, скажімо так. І мене оточують прекрасні люди, мої колеги, у яких я дуже багато чому вчуся, тому що багато моїх побратимів саме з двадцять другого року є фахові люди підготовлені, є кадрові військові, є мобілізовані люди з різних сфер діяльності. Знову ж таки, тут у нас і в бригаді, в цілому, і в моєму батальйоні, і в моїй секції люди з різних сфер. І це так цікаво, що ми бачимо один одного, один одного досвід всотуємо. І я теж якийсь свій театральний досвід зараз в своїй роботі використовую. І сподіваюся, що зараз цей досвід, який я отримую по роботі, е, е, значить, логістик, да, логістики, застосування е, логістики, я думаю, що цей досвід би зараз мені дуже знадобився, якби я продовжував, скажімо, свою там режисерську діяльність, тому що це організація все ж таки процесу, якісь моменти я для себе багато що зараз звідси тут беру.
Яка роль митця на війні? Чи має він, окрім своїх військових обов'язків, брати участь у культурному житті країни? Як для себе вирішили ви?
Я зараз не, не мрію про взагалі відновлення якоїсь акторської кар'єри. І, знаєте, замислююсь над цим. От ви почали наше інтерв'ю з того, що запитали, що вже рік. І мені здавалося, рік – це дуже великий такий термін для того, щоб не виходити на сцену. Взагалі в житті в мене таких е, періодів після того, як я, ну, вже почав працювати професійним актором, не було так довго, щоб я не, не бував на сцені. Не було таких великих перерв. Були пов'язані там чи з хворобами, чи ще з чимось періоди, а так ні. І я не можу сказати, що я належу до тієї категорії акторів, які не можуть жити без сцени.
Ем, і трішечки поясню, що я маю на увазі. Тут немає якогось констатації факту, що я там, скажімо, охолов до сієї, до своєї професії. Е, в жодному разі, ні. Просто йде якесь переусвідомлення, переоцінка цінностей відбувається. Мене зараз не тягне зовсім робити те, що я робив раніше. Взагалі-то мене дуже тягне до своєї роботи, до своєї професії, до режисури в основному, до написання сценаріїв, до якихось створення нових проєктів, які, на мою думку, зараз були потрібні людям. Тут зараз я дуже рідко, але ну, є нагоди в моїй бригаді. Я знаходжуся не на посаді, яка передбачає творчість, хоча в нас є такі, звісно, підрозділи, і я про це не шкодую, але іноді мене запрошують. І за цей період я двічі брав участь у таких великих заходах на своєї бригади, як ведучий, ну, професійний, все ж таки я маю цей досвід. От в заходах, перш за все, от зараз ми говоримо, якщо про культурну діяльність, вона ж така двовекторна, да, вона існує в нас, в цивільному житті, на волон-, ну, волонтерський напрямок і, як кажуть, там, мистецький фронт культурно. А тут, знову ж таки, іноді ми теж робимо якісь заходи для того, щоб зібрати кошти, так, і для того ми маємо щось презентувати. То у нас в складі нашої бригади, ем, зараз бригади «Хартія», е, Сергій Жадан, український поет, письменник, фронтмен, ну, відома людина. І іноді ми робимо заходи, концерти, які направлені в тому числі і на те, щоб по окремим напрямкам на якісь окремі потреби зібрати кошти. Так що я все-таки займаюся, хоч і рідко, але творчістю займаюся. І сподіваюся, що буду цим займатися. Я не пориваю зі своїми полтавськими друзями, колегами зв'язки. У мене залишилися два проекти в Полтаві. Один з них на ходу, <clears throat> дякувати Богові. Це вистава «Ответка», ну це моновистава. Там грає одна актриса, Ольга Чернявська, моя дружина, то там простіше зібрати цю історію, бо там одна актриса. Інша постановка, яка була здійснена мною вже незадовго до мобілізації, це вистава на вірші нашого полтавського поета, відомого лікаря Андрія Дзюби «Піднімайся і йди».
На канаті танцює блазень, а на площі стоять гуртом добрі люди. Вони наразі верх слідкують.
Ми цю виставу презентували вісімнадцятого травня в обласній філармонії, і була вона зіграна, на жаль, всього тричі.
От. Ну, там актори з різних, там були актори театру Гоголя, от, були актори запрошені, студенти, і тому цю історію зараз дуже важко зібрати. Після того, як я мобілізувався, на жаль, цю виставу ми не грали. Але все ж таки я розглядаю як таку, яка потрібна людям. І сама назва про це говорить «Піднімайся, йди». Хоча вона, знаєте, не лише про те, що дехто міг би подумати, що «піднімайся, йди», обов'язково бери ем, до рук автомат або кулемет. Ні, вона про інші сенси, все ж таки вона про пробудження нації. Але я б хотів би, щоб цей проєкт також продовжив своє життя. Є у мене також і плани показати цю виставу і в Харкові. Я з величезною повагою ставлюся до цього міста. Бачите, так сталося, що навіть ну, не, не думав, що так, бо ми починали все-таки свій вихід з Донецького напрямку, да, на Лимані були, але ж Харків – це моє місто теж по-своєму рідне. Я корінний полтавець, але в Харкові я здобув театральну освіту. Тут я навчався в інституті, на театральному відділенні. Тут я пропрацював свої перші роки в першому професійному театрі, Харківський театр для дітей та юнацтва. Я дуже добре знаю харківські театри, у мене тут багато лишилося знайомих, друзів. І я зараз бачу, як існують харків'яни. Дійсно, от є такий, знаєте, сталий вираз уже такий незламний Харків, ну, в багатьох аспектах. І навіть якщо говорити про театральний аспект, ну, величезна повага і честь харківським митцям, тому що така ситуація з існуваннями театрів, як в цьому місті, вона надзвичайно складна. Не хочу зараз там порівнювати, зокрема, якимись конкретними іншими містами України, але, мабуть, тут що чи найважче зберегти і театр, і театральний дух, що найголовніше. І тут, в цьому місті, такі люди є, які це все зберігають, не дивлячись на всі-всі складнощі. Вони працюють, я не буду зараз конкретизувати, це все можна, цю інформацію знайти в інтернеті, але повірте мені, в умовах, ну, які суттєво відрізняються від умов все-таки в тилових регіонах. Театри справді тут виживають на морально-вольових. Але при цьому роблять нові вистави, нові сенси відтворюють, і вони потрібні харків'янам. Сподіваюсь, і всій Україні також.
Який запит на культуру серед бійців у вашому підрозділі?
Звісно ж, війна, звісно, інші умови. Але всі ці люди, які зараз тут у війську, це ж ми, українці, це величезна частина, особливо якщо вже йдеться про добровольців, про мобілізованих, то ті люди, які мали якісь свої сталі інтереси, цікаві, тут всі опинилися, і це так цікаво ем, ем, розуміти, з'ясовувати, що кому подобається, якого уподобання, і тим більше зараз, коли ми, ну, все ж таки через війну, через біль, кров, втрати, але віримо в те, що якось хочемо побудувати нове суспільство, нову Україну.
Цікаво розуміти, чим живуть люди. І всі, е, запит на культуру, він ще більший став. Всі хочуть дивитися, переживати, е, слухати, брати участь самим. Тобто <laughs> художня самодіяльність, вона присутня кожного дня у хлопців, бо всі гумористи. Без гумору дуже важко існувати, тому свої якісь певні такі, знаєте, розіграші, <laughs> якісь рольові ігри. Я зараз у хорошому сенсі це маю на увазі, вони постійно відбуваються, це приколи. Стосовно, звісно, вистав, зараз і немає ж таких можливостей, ми розуміємо, зараз і умови війни цієї взагалі важко зараз будь-який концерт, будь-яку виставу організувати там в польових умовах або в умовах, бо ми розуміємо, що це складно зараз, будь-яке скупчення людей, тим більше військовослужбовців, воно небажане. Тому зараз, можливо, не вистачає таких спільних заходів саме, ну, тут, от, да, на, на лінії, там недалеко від лінії фронту. От, тому люди, які перебувають на ротаціях, які перебувають вдома, добре, що вони відвідують театри, концертні зали, але в нас це теж є. Цього ніхто не афішує, це відбувається дуже несподівано. Іноді артисти, і честь, і хвала, і респект цим колегам, і це і київські артисти, і харківські артисти, і з інших міст України, які можуть, знаєте, так, несподівано приїхати швиденько, да, так само по-військовому, знаєте, так от заїхали несподівано для всіх, і навіть бійці можуть не знати, що і тут кажуть, а ось можете послухати. Ну і зараз я можу назвати декілька таких відомих прізвищ, тобто це і, скажімо, ну навіть там Святослав Вакарчук, та, там, і несподівано може відбутися якийсь концерт. От, і це, це прекрасно. Запит на культуру був, є і буде. Бо ми ж люди, і ми живемо, ми хочемо далі жити. Більш того, це вже те, що особисто якби мене е, цікавить в цій, цій історії, е, він по, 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 потрібно зараз нашу культуру, тому що все одно, як не крути, люди постійно щось дивляться. Я, зокрема, як людина з мистецької сфери, вважаю, що можна розповісти щось людині. І іноді бувають такі ситуації, коли людина іноді каже, я не знав. Я не знав про існування ось цього, цього там поета, вистави, напрямку, кіно. <laughs> Взагалі деякі люди здивовано дізнаються, що у нас є українське кіно, скажімо, а воно є. Тобто це такі речі, які потрібно робити сьогодні всім нам.
За висловлюваннями Леся Курбаса, театр має бути таким, яким суспільство має бути завтра. Які ваші думки щодо цієї тези та якою ви бачите місію українського сучасного театру під час війни?
Лесь Курбас не просто слушно, а, мабуть, сказав найголовніше, зараз треба всім нам, е, людям, людям театру, не те, щоб дослухатися, а дослухатися це таке, знаєте, а в себе вжитися в цю фразу, її м, покрутити в собі, ем, і не лише слова, сенси, і вдуматися, і зрозуміти, що тільки так ти можеш відбутися з сучасним українським театром завтра, якщо ти зрозумієш, про що це. Тому що залишитися в минулому, а, на жаль, це зробити просто. І знову ж таки, я зараз це говорю не тому, щоб м, закид зробити якийсь комусь або там пожурити, але дуже просто тому, що коли йде війна, але ми всі говоримо про те, що має існувати е, в, в, і в, в тилових містах працювати театри, нормально функціонувати життя, щоб люди ходили, це все абсолютно, абсолютно правильно. І створюються нові вистави, нові проекти. Але якщо в цих колективах, в цих театрах, і, зокрема, в кожній людині, кожному акторові не відбудеться розуміння того, що щось суттєво змін, змінюється навколо. Я зараз не про те, що кожному треба схопити до рук автомат і бігти і відстоювати. Ні. Є що відстоювати в, в середині країни, в своїх містах і, головне, в собі самому. Вийти з цього постколоніального минулого, позбутися всіх оцих, зараз я буду говорити, ніби вже заштамповані речі, да, комплексу меншовартості, малоросійськості, оцього, але все це дуже важливо, тому що театр має відповідати е, от, от тому, як ми, як сказано у Курбаса, да, суспільству майбутнього. А тут запитання, а який, якою ми бачимо Україну завтра? От, да, от якщо ми говоримо зараз, за що ми всі б'ємося, воюємо, то ми ніби скажемо ніби такі банальні речі, але дивіться, ми говоримо про вільну, тобто незалежну, да, сучасну, тобто модерну, е, красиву е, Україну з рівними можливостями для людей. Давайте перенесімо тоді це на театр. Тоді театр має бути яким? Незалежним. І тоді виникає питання, чи є театр незалежним зараз? Е, він буває різним в різних містах і в різних формах організації, але поклавши руку на серце, ми не можемо сказати, що театр повністю в нас незалежний. Так, на сьогодні, бо дуже багато пострадянських наративів і способів керування, в тому числі культурно-мистецькими закладами, в нас залишилися. Тому він не, не є в повною міру незалежним. Тому я бачу театр дійсно незалежним, вільним, сучасним, модерним однозначно, не значить позбутися традицій своїх і забути ні, ні, ні в жодному разі. Але ми розуміємо, про що тут йдеться. І далі театр з рівними можливостями для всіх. Це, можливо, десь певною мірою утопія, ідеалізм, і дуже важко буде цього досягти, тим більше в умовах, в яких ми зараз всі перебуваємо. Да, ми ж, війна ж дуже великий тягар на всіх нас, економічний, і як далі виживати, і всім дуже важко бути рівними. І тут наступає ще найголовніший момент. Реалізуватися в мистецтві можна кожному, людей обдарованих дуже багато.
І ем, цих засобів і форм реалізації дуже багато. Але, звісно, хочеться людям бути на сцені, на якійсь на великій, і сцена, яка забезпечена якимось там коштами державними, там, грантовими і так далі, і так далі. І от тут тоді дуже важливо, оце, це буде вести розподіл, на що витрачаються державні кошти, саме на які сенси, на які проекти, тому що в нас, і це, це має бути все тоді прозорим, має бути чесним і має позбутися отого, на жаль, що в нас і досі існує все ж таки корупційна складова, кумовство і так далі, так далі. Коли всі... Тобто оце театр рівних можливостей, коли є, наприклад, чесний десь кастинг між акторами, да? І актори не бояться, і не, і не всі знають зарані, хто буде призначений на роль, тому що це е, театр кастовий або сімейний, да? А тому що дійсно справді має бути рівні можливості. Ну і найголовніше, звісно, сьогодні важливо розуміти, от якщо ми говоримо про цю Україну, то її вже треба зараз бачити в серці своєму. Вже зараз треба в цьому існувати. І мені б дуже хотілося, аби актори всі були б вільними і не залежали б від політики. Тому що розуміло, що професія акторська, вона дуже залежна, на жаль. Перш за все від вибору режисера, продюсера, але ще коли над всім цим існують якісь і аспекти політичні, ну, от тоді людина вже зовсім не вільна. А в невільну е, творчість е, я не вірю. Цим можна заробити гроші, можна зробити кар'єру, можна заробити звання і таке інше, але по-справжньому в мистецтві як особистість ти тоді не відбудешся, якщо ти виконуєш замовлення. Просто хотіти грати не можна. Треба пережити ці часи, і в цих часах треба обирати. Все-таки має бути у кожного свій вибір. А просто хотіли грати – це трошки зараз про інше. Це, знаєте, як ми вне політики, дуже довго був такий наратив, і ми маленькі люди, і що ми можемо зробити? Ну, багато чого. Актор багато чого теж може зробити, і театральні люди в цілому. Тому бажаю всім своїм колегам рішучості, натхнення, сміливості і доброго здоров'я. Переможемо.